Підтримувати українську енергосистему і довгостроково працювати у сфері енергетики. Саме це акцентував президент України в розмові з міністром енергетики США і керівниками американських енергетичних компаній. Зеленський розповідав про російські удари по українській енергетичній системі, наслідки, ну і наші з вами потреби, якнайшвидше відновити ті об'єкти або постраждалі, або знищені. Ну і, звісно, дякував за те, що США готові допомагати тим, що необхідно для того, щоб налагодити нашу енергосистему та її роботу. Через складну ситуацію в енергосистемі у деяких областях на півночі, сході і центрі країни запровадили аварійні відключення. Також в усіх регіонах з сьомої ранку до десятої вечора діють обмеження для промислових споживачів. У Міненерго закликають нас із вами раціонально використовувати електроенергію. Це означає не включати все поспіль, не включати все підряд, ну і дбати про те, щоб, щоб не перевантажувати лінію. І так ми з вами прекрасно знаємо, що це означає. Не одночасно, не все одразу і, можливо, вночі краще. Бо в іншому випадку нам точно доведеться ловити, ловити світло. Микола Колісник із нами, це заступник міністра енергетики України. Пан Миколо, як чуєте?
Доброго дня.
Вечір п'ятниці. Маємо знати, що станом на зараз, що з екстреними аварійними відключеннями і так далі, і в якому регіоні ситуація викликає найбільше занепокоєння.
Ситуація в енергосистемі залишається дійсно складною, як наслідок, власне, масованих атак росіян. Енергетики на сьогодні фактично виконують всі технічні заходи щодо відновлення електропостачання в тих регіонах, де ця ситуація дозволяє, в тих безпосередньо місцях. Маємо по Чернігівщині фактично застосовується місцевим обленерго три черги аварійних відключень. По Донеччині внаслідок попередніх військових обстрілів маємо знеструмлення для понад чотирнадцяти тисяч споживачів. І фактично, як зазначають, де дозволяє ситуація, де взаємодії з військовими енергетики мають доступ для того, щоб виконати ремонтні роботи, зразу здійснюється відновлення електропостачання. Також зазначу, що в цілому по енергосистемі на сьогодні діють виключно графіки обмеження потужності для промисловості наразі. Аварійних відключень на сьогодні немає, побутові споживачі наразі не знеструмлюються. Але, звісно, це питання стабільності електропостачання залежить від наявності ризику продовження цих атак, які відбуваються, та від рівня споживання. Тому ми закликаємо споживачів споживати раціонально, енергоємні прилади можна переносити на нічну пору. Це дає змогу отримати більше електричної енергії, збалансувати її, а таким чином і уникнути застосування графіків обмеження потужності, які є вимушеними заходами для того, щоб можна було паралельно виконати стабілізаційні дії, ремонтні дії для аварійно-ремонтні бригади. Кожен раз роблять все необхідне Обладнання. Обладнання ми отримаємо від наших міжнародних партнерів, ми його завчасно намагаємось формувати всі необхідні запаси. Але, як ми бачимо, ворог на сьогодні формує такий об'єм обстрілів, комплексних атак по об'єктам саме прицільно цивільної енергетичної інфраструктури, використовуючи озброєння, яке постійно модернізується, ракети, дрони. Тактика ворога на сьогодні фактично зводиться до прицільних обстрілів в різних регіонах, тому ризик залишається в цілому по енергосистемі України.
Коли ми говоримо про великі міста, маленькі міста або села, давайте проговоримо про швидкість відновлення. Ми говоримо про, певно, що про кількість населення, про кількість споживачів щонайменше, про лінії і про ту ситуацію, яку ви спостерігаєте. Чи залежить вона від географії, ну, умовно кажучи, чим далі від столиці, тим гірше, або це не так працює?
Варто зауважити, що не можна так от однозначно ствердити, де ситуація краща, а де, власне, вона гірша. Тому що обидва типи поселень, як міста, селища, малі селища, стикаються насправді з серйозними унікальними викликами. Звичайно, що у великих містах залежить від централізованої інфраструктури, яка є, і інфраструктура вища, ніж у сільській місцевості. Обидві категорії населених пунктів зазначають значних труднощів, проте вони, ну, якби різні за своєю структурою. Найскладнішою є ситуація в прифронтових регіонах, де відновлювальні роботи ускладнюються постійними обстрілами, постійними тривогами, ризиками обстрілів. Тому тут не можна сказати однозначно, що ситуація десь є кращою. Хочемо зазначити, що відновлення електричної енергії – це комплексна технічна робота, це робота в високовольтних мережах, це висотні роботи, це роботи на об'єктах, по яким є прямий ризик ударів. Тому енергетики фактично ризикують своїм життям, виходячи на цей об'єкт, виконуючи роботи, маючи навіть безпосередньо виконуючи їх деколи під час тривог, аби якнайшвидше повернути світло людям. Тому ці обмеження щодо постачання електричної енергії виключно вимушеними. В певних регіонах їх може бути деколи в більшій кількості черг, виключно через, перше, наслідок атаки, який зменшує можливість передачі, кількості передачі електричної енергії. Тому саме е, самообмеження, саме раціональне споживання – це є той стимул та можливість, яка допомагає енергетикам збалансувати і розподілити електричну енергію пропорційно в ситуації обмеження технічних потужностей.
Саме станом на зараз оновилася карта повітряних тривог. Панове, Сумська область, Харківська, Дніпропетровська, частина Запорізької, Херсонської, Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим. Зараз повітряна тривога. Відбой в Запорізькій області, в одному з районів Харківщини. Спостерігаємо за цією ситуацією. Зважайте, мусите себе максимально в безпеці. Відбої пішли по Дніпропетровщині. Пане Микола, ну очевидно, що змінилася тактика ворога щодо наших енергетичних об'єктів. Це і комплексні удари, і комбіновані історії, і провокації, і диверсії, зокрема. Чи як змінилося, якщо змінилося, м- захист наших стратегічних енергооб'єктів? Ну, звісно, те, що ви можете зараз розказати, для того, щоб не підказувати вороги, ворогам правильні рішення.
Дійсно, якщо раніше під час масованих ракетно-дронних ударів по енергетичним об'єктам росіяни намагались уразити все і скрізь, тобто по всій території одночасно, то зараз фактично вони зосереджуються на окремих областях, регіонах та окремих енергооб'єктах, прагнучи фактично пробити їхній захист за рахунок великої кількості засобів дронів, Б П Л А та ракет, які сконцентровані на конкретному об'єкті. При цьому ворог намагається знищити одночасно і об'єкти генерації, і мережі передачі, розподілу електричної енергії, тобто всі сегменти, від яких залежить стійкість електропостачання в конкретному регіоні. Такий підхід ускладнює оперативне відновлення нормального живлення, але енергетики, власне, роблять все необхідне для того, щоб сформувати фактично роботу цілодобову, сформувати резерви потужності, тобто резерви обладнання, резервні схеми електропостачання, працювати на випередження ситуації. Захист є важливою складовою, яка постійно, звісно, підсилюється, тому що і ворог модернізує своє озброєння, але захист є елементом, який зменшує наслідок під час ударів. І ми бачимо, що за, наразі захист працює, він допомагає нам е, в багатьох випадках е, зменшити негативний наслідок для об'єктів енергетичної сфери, вберегти їх від осколків різних типів. Тобто він має свій позитивний ефект. Але єдиним комплексним протидією та попередженням е, наслідків ураження об'єктів є лише П П О. Сили протиповітряної оборони – це саме той єдиний комплексний захист, особливо у ситуаціях, коли ми бачимо масовані ракетні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Що буде із газом? Бо прекрасно розуміємо, що відбувається з запасами, прекрасно розуміємо дефіцит і те, що держава намагатиметься зараз докупити ту нестачу. Чи буде дефіцит і який план у міністерства?
Бачимо, що ворог продовжує атаки на нафтогазовий комплекс України. Фактично, це вже шоста атака з початку жовтня. Фахівці українських енергетичних компаній, НАК «Нафтогазу» виконують оперативні дії щодо відновлення як газопостачання, це Укргазвидобування, так і транспортування природного газу. Фактично майстерність, вправність оператора газотранспортної системи, Укргазвидобування, які дійсно ризикують своїм життям і роблять дуже значні технічні дії, які вимагають насправді цілодобової роботи. Вони дають нам змогу на сьогодні фактично забезпечувати стабільність постачання таким чином, щоб споживачі не відчули наслідок ось цих обстрілів. Щодо планів, то, як заявив президент України, ми розраховуємо як на власний видобуток, так і на додатковий імпорт природного газу. Міненерго спільно з НАК «Нафтогазом» постійно ведуть перемовини, шукаємо, фактично контактуємо зі всіма доступними постачальниками імпортованого ресурсу на європейських ринках та в Сполучених Штатах Америки. Фактично працюємо на випередження ситуації для того, щоб забезпечити необхідність ресурсу, зокрема за рахунок нових диверсифікованих маршрутів постачання, щоб знизити ризик цих обстрілів. Ми маємо різні маршрути, які напрацьовуємо також з оператором ге те ес, операторами суміжних систем країн-партнерів. Таким чином ми маємо і потужність з різних напрямків, і додаткові ресурси, за якими працюємо. Дякуємо нашим міжнародним партнерам, які нас підтримують, але ця робота потребує постійного продовження, адже бачимо, що ворог продовжує наносити удари. Зазначу тут з фактажу, фактично Нафтогаз з публічного, те, що можемо сказати, НАК «Нафтогаз» спільно з е, польською е, національною компанією «Орлен» е, в межах підготовки до зими вже фактично поставили в Україну близько чотирьохсот мільйонів метрів кубічних американського скрапленого газу. Загальний обсяг скрапленого газу США, який законтрактований на сьогодні, надійде в двадцять п'ятому році, буде збільшений і буде становити вже фактично п'ятсот мільйонів метрів кубічних.
Дякую, пане Микола. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, був із нами і говорили про перспективи, плани Міністерства енергетики, ну і про зиму. Ми прекрасно розуміємо, що простою вона не буде і готуватися має кожен. Хай би як неприємно було це говорити, сприймати, ну і, власне, готуватися серед іншого так теж. Але країна у війні і дорослі в цій країні – це ми.